Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги взуття для новонароджених. Дане взуття ідеально підходить для малюків, які тільки вчаться ходити. Вони оснащені гумовою підошвою проти ковзання, яка забезпечує стійкість та запобігає падінню. Виготовлені з високоякісної шкіри, тому вони будуть м'якими, зручними та дихаючими, забезпечуючи прохолоду та сухість ніжок вашої дитини. Взуття має елегантний та стильний дизайн, який можна носити з будь-яким одягом, а регульований ремінь забезпечує надійну посадку. Вони стануть чудовим подарунком на свято для дитини чи будь-яку особливу подію. Пропонуємо до вашої уваги комплект одягу для дівчаток. Він виготовлений з м'якої та дихаючої стовідсоткової бавовни. В комплект входить топ з коротким рукавом та шифонові штанці, які ідеально підходять для літнього сезону. Футболка має милий дизайн єдинорога, прикрашений блискучими паєтками. Штани мають еластичний пояс для зручного носіння та комфортної посадки. Даний набір ідеально підійде для повсякденного носіння. Органічний бавовняний матеріал забезпечує ніжність одягу до шкіри дитини, що робить його безпечним та комфортним вибором. Пропонуємо до вашої уваги дитячий комбінезон з мережива. Даний мереживний одяг виготовлений з м'якої та дихаючої бавовни та дуже зручний в носінні. Він поставляється з капелюхом, щоб завершити повноцінний образ. Комбінезон ідеально підходить для осіннього та весняного сезону, та його можна носити на особливих подіях. Позаду комбінезон застібається на ґудзики для зручного переодягання. Завдяки цьому наряду ваш малюк буде виглядати максимально стильно. Пропонуємо до вашої уваги взуття для дівчаток. Дане взуття ідеально підходить для малюків, які тільки вчаться ходити. Вони оснащені гумовою підошвою проти ковзання, яка забезпечує стійкість та запобігає падінню. Виготовлені з високоякісної шкіри, тому вони будуть м'якими, зручними та дихаючими, забезпечуючи прохолоду та сухість ніжок вашої дитини. Взуття має елегантний та стильний дизайн, який можна носити з будь-яким одягом, а регульований ремінь забезпечує надійну посадку. Вони стануть чудовим подарунком на свято для дитини чи Будь-яку особливу подію. Пропонуємо до вашої уваги милу дитячу шапку. Дана шапка – це чарівний та практичний аксесуар для вашої дитини. Виготовлена з м'якої та дихаючої бавовни, тому буде ніжна до шкіри новонароджених. Вона еластична, тому підходить для дітей різного віку. Доступна в різноманітних кольорах, що дозволяє її легко поєднувати з різними нарядами. Вона ідеально підходить для фотосесій новонароджених або як стильний повсякденний аксесуар. Шапочка чудово зігріє голову вашої дитини в прохолодні місяці. Пропонуємо до вашої уваги захисну дитячу кепку. Дана кепка призначена для захисту немовлят від травм голови внаслідок випадкових падінь або зіткнень. Вона виготовлена з еластичної бавовни високої щільності, яка м'яка та дуже зручна для носіння. Кепка регулюється відповідно до розміру голови дитини та має пряжку для фіксації. Вона легка та дихаюча, що робить її придатною для використання під час різних видів діяльності. Доступна у різних мультяшних дизайнах та розмірах. Пропонуємо до вашої уваги дитячі кросівки. Дані кросівки – це дитяче взуття, створене, щоб маленьким ніжкам було максимально комфортно. Взуття виготовлено з м'якої штучної шкіри та має шнурівку для надійної посадки. Вони підходять як для хлопчиків, так і для дівчаток. М'яка підошва забезпечує підтримку та амортизацію, що робить їх ідеальними для новонароджених та малюків віком до вісімнадцяти місяців. Кросівки доступні в різних розмірах, щоб забезпечити ідеальну посадку для кожної дитини.